Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку «Розпізнаю спільнокореневі слова». На минулому уроці ми з вами дізналися, що таке корінь слова. Корінь слова – це спільна частина спільнокореневих слів. Сьогодні ми будемо розпізнавати ці спільнокореневі слова, або, як їх ще називають, споріднені слова, або слова-родичі. На наших уроках української мови ми не тільки пізнаємо таємниці рідної мови, а ще й подорожуємо Україною. І саме зараз ми знаходимося в Івано-Франківській області. Сьогодні будемо подорожувати містом Яремче. Давайте запишемо сьогоднішнє число, дистанційна робота, а також каліграфічну хвилинку, буквосполучення букви М і Ч, а також слово Яремче. Виконаємо вправу першу на сторінці 36 вашого підручника. Прочитай текст. Знайди в ньому споріднені слова до виділеного слова й випиши їх. Доповни цей ряд іншими спільнокореневими словами. Познач у них корінь. Читаємо текст. На березі річки Прут розташоване місто Яремче. Його окрасою є повноводний водоспад Пробій. У самому центрі міста води річки Прут з величезною силою падають униз із 8-метрової висоти. З даного тексту нам потрібно дібрати спільнокореневі слова до виділеного слова. Виділене слово, ви бачите слово води. Давайте знайдемо до нього спільнокореневі слова у тексті. Думаю, ви побачили ці слова. Це слова повноводний та водоспад. Записуємо їх. Записуємо вправа перша. Слова води, повноводний, водоспад. Давайте доберемо ще декілька своїх споріднених або спільнокореневих слів до цих слів. Наприклад, це можуть бути слова водойма, водяний. Можете дібрати ще свої. А тепер виділимо у них спільну частину, тобто корінь цих слів.
Яким же буде корінь цих усіх слів? Води, повноводний, водоспад, водойма, водяний. В цих словах спільна частина вод. Отже, це і є їхній корінь. Позначимо корінь цих слів дужкою. Добре. Виконаємо вправу другу на сторінці 36. Прочитай рекламний щит. Яку інформацію про місто Яремче можна дізнатися з нього? Яка інформація тебе найбільше зацікавила? Розглянемо рекламний щит. Проведіть свій відпочинок у Яремче. Тут ви зможете відправитися у похід у гори, здійснити сплав гірською річкою, проїхатися верхом на конях, порибалити на форель, скуштувати смачні страви гуцульської кухні, придбати гарні сувеніри на згадку, покататися на гірських велосипедах і квадроциклах. Ось таке цікаве місто Яремче. Виконаємо вправу третю. Добери до слова порибалити спільнокореневі слова і запиши, познач у них дужкою корінь. Записуємо вправа третя і добираємо спільнокореневі слова до слова порибалити. Порибалити, ще можна сказати, спільнокореневе слово рибка, рибалка, риб'ячий. Та можете дібрати ще декілька своїх слів. Визначаємо в них корінь, тобто спільну частину. Спільна частина у цих усіх словах частинка риб. Позначимо її дужкою. Це корінь слова, корінь цих усіх слів.